Друзі, всім привіт! З вами Жека, і я зараз знаходжуся в місті Шарм ель Шейх в готелі Сафір. Іду я в сторону від готелю в напрямку старого міста, а точніше в магазин Mango Market. Є потреба купити різні речі, і саме зручне місце, де можна це зробити все разом, це саме магазин Mango Market. Там можеш знайти від харчів до, не знаю, там, плавок купальних. Саме нам потрібна зараз маска для пірнання, тому що в нашому готелі є, я так думаю, гарний рів. Але ми побачимо це трошки пізніше, тому що ми ще не пірнали. По-друге, треба якийсь жилетик для Даші, щоб вона могла вчитися плавати. І, мабуть, саме необхідне, що нам треба, це фумігатор від комарів. Я ще вдома казав Олі, що треба взяти фумігатор, а тут купимо пластинки, тому що це Єгипет, тут тепло і тут є комарі. Але ми забули фумігатор, не було коли купити ці пластинки, іначе вчора нам так здавалося, що комарів не дуже багато. Але сьогодні вночі нам було дуже весело. На Дашку просто зграями комарі летіли, і ми з Олею по черзі відбивали ці атаки. Про існування магазина Mango Market я дізнався від свого кума Жеки Панюти. В принципі, минулий раз, коли ми були в Шарм ель-Шейхі, я фізично там бував і знаю, що це те місце, куди мені треба. До речі, поки зараз я туди йду, тут в Єгипті ось такі дороги. І є наче пішохідний перехід, але якщо ти його перейдеш, потім все одно ти будеш йти по дорозі без пішохідного переходу. Але знаючи, як єгиптяни водять, то це не проблема. Вони не вживають вночі ліхтарів, навіть габарити деякі автомобілі не вживають, а замість поворотників вони використовують сигнал фа-фа. Он там чувак взагалі зараз їде заднім ходом, без аварійки, без нічого. Ось тут наш пішохідний перехід. Буду пробувати перебігти, але по факту знака для автомобілів ніякого нема. Що небезпека, пішохідний перехід. Єдине, що їх трошки стримує, це ой, поліцейський, який тут лежить. Ось він. Тому треба бути дуже обережним. Тебе тут ніхто не пропустить. Якщо ти залишишся на капоті автомобіля, це суттєва твоя проблема. А особливо, якщо ти не купив страховку. До Маргамаркета, по даним Гугла, мені йти сімсот п'ятдесят метрів, приблизно десять-чотирнадцять хвилин, в залежності з якої точки нашого готелю я буду рушати. Якщо з номера, то десь тринадцять-чотирнадцять хвилин, якщо з ресепції, то десь хвилин одинадцять. Я пройшов зараз хвилини три, і мене вже зустрічає перша реклама Манго-маркета.
А це значить, що я йду у вірному напрямі. Дійшовши до першого поворота, я вже бачу вивіску магазину Mango Market. Це для тих, хто не знає, куди йти. За хвилинку я вже буду на місці і покажу, що там є. А тим часом можете поставити лайк, написати свій коментар і підписатися на мій канал.
І так, скупив все, що мені треба. Ось такий пакетик в мене вийшов. Там маска для пірнання, плюс хотів взяти жилетик Даші, але вирішив, що може їй не зайти, то краще хай буде лебідь, на якому можна плавати. Далі два пістолетики, щоб можна було е- водою стрілятися. За моєю спиною хоче чувак щось мені плюхати, тому краще морду цеглою і йти вперед. Е, не звертати на них увагу, тому що якщо звернеш увагу, потім не відчепляться взагалі. Далі купив фумігатор і Та й, в принципі, все. Вийшло мені це п'ятнадцять доларів. І ще йду далі в аптеку. Треба купити засіб від укусів комарів, і заодно, якщо ми десь спалимось на сонці, він теж буде допомагати. Тільки но я вимкнув камеру і попався на гачок, про який я вам тільки що казав. Підходить чувак, каже: "Привіт, ти звідки?" Я такий: "З України". "О, вон тут завжди слава Україні кажуть. А, як тебе звати? Слухай, давай запишу рекламу собі, можна?" Ну, я думав, може, просто ладно, вже причепився, запишу, хай щось набазікає. Ага, ні, каже, рекламу треба записати в мене в магазині. Пішли всередину. Я кажу: "Ні, мені треба за ліками дитини, мені ніколи". Він каже: "Та в мене є ліки, від чого хочеш. Пішли, запишемо рекламу". Я вже такий: "Ні, я йду далі, мало часу". Він такий: "Ти що, не любиш Україну?" Я кажу: "Люблю, але в мене нема часу, так що давай до побачення". Ну, коротше, краще то, як вам казав, обличчя цеглою, йдеш прямо, не звертаєш уваги. Ну, звісно, якщо вам нічого не треба, щоб вам щось втюхали. І, до речі, поки йду, а, хто був в Єгипті, вже знає, хто не був, то тут дуже багато магазинів з українськими назвами та з москальськими назвами. Типа он якийсь Ваня не жмот, Пушкін, аптека, е, як воно буде російською, аптека фіксованих цен, ну і так далі. Фабрика масла. Місто дуже орієнтовано на російська, російськомовних туристів. Що поробиш? Називається, гроші вирішують. Коли були часи, що росіяни не могли літати в Єгипет, тут було дуже багато українців. Адаптовувалися під українців. Зараз тут дуже багато москалів, тому більше сервіс е, налаштований на цю категорію людей. Якихось декілька хвилин я вже підходжу до аптеки. Ось вона за моєю спиною. Не знаю, чи можна всередині знімати, але я спробую.
Купив я каламіл Дем без проблем. Ось так він виглядає. Будемо пробувати. Коштувало воно мені тридцять єгипетських фунтів. А якщо бути точніше, двадцять дев'ять єгипетських фунтів. До речі, тут недалеко ще є Райхен. Недалеко, ось за моєю спиною він. <clears throat> Сюди теж можна зайти. Купити собі кави або морозива. Можливо, якось ввечері з Олею і Дашею ми сюди прогуляємось. Можливо, подивимось, чи буде у нас бажання гуляти. В принципі, реально сюди до п'ятнадцяти хвилин ти пішки, Дашу на плечі і пішли. Звісно, якщо Даша буде бігати своїм ходом, це буде трошки довше. Ви знаєте, зараз іду назад в готель і зловив себе на думці, що наш готель ти не пройдеш, тому що в нього є дуже характерна риса. Біля нього стоїть величезна така башта. Я не знаю, що воно таке, чи там вода, чи то якась мечеть. Ну, але вона велика і слугує таким непоганим маячком. З якої сторони б ти не йшов, ти побачиш, де твій готель. Якщо, звісно, ти відпочиваєш в готелі «Сафір». Зайшов я вже на територію готеля, побачив своїх дівчат біля теплого басейну. І щось я бачу, Даша сидить з мамою на шезлонзі. Мабуть, не зайшов їй басейн. Зараз запитаємо, що не так? Дуже сильно втомлюється Дашка на відпочинку. Тому частенько капризухає. Даша, ти дивишся мультики? Ти ж на морі, які мультики? Диви, я тобі тут щось купив. Будеш дивитися? Давай. Іди сюди. Ну давай дивитися.
А таке що це?
Це будемо гратися в басейні з тобою.
Ага. Ходімо в басейн.
Ну давай далі подивимось, що там є.
Так.
Клади. Оця штука щось до двох доларів коштувала.
Ще то ще.
Ще.
Отак це.
Отак. Будемо робити, буде водичка. Плюх-плюх. Тут якась ціна є, два з чимось, але мені, по суті, по сумі вийшло менше. Так що номінально два долари, але фактично може менше.
А таке що це?
Це щоб тебе комарі не кусали. А то дивись, які укуси страшні.
А?
Ага.
А таке що?
Це ввечері вимкнемо від комарів. Давай далі дивитися.
Муха.
Муха. Е-е, полетіла. Давай далі.
Це ось зараз вибіг.
Та їх тут багато, Дашка.
Десь.
Диш.
Десь.
Не впади.
Та ще змила муху.
Угу. Давай далі дивитися, що там є.
Ще ж муха, муха, ще Муха літає ще в мене у морі.
Ага. На морі.
А таке ж, тато.
Ой, а що це? На що це схоже?
Схоже.
На що?
Мене мало казати.
Будемо відкривати? Покажи, що це таке. Давай так.
Це така кішка. Читати оце.
Це ми... Це не літати. Це ми надуємо, і ти будеш в ньому плавати. На цій пташці. Давай ще подивимося, що там є.
Так.
Так.
А таке що цікаве.
А це маска пірнати.
Тримати.
Пірнати.
Тато буде блінати.
І мама буде пірнати. По черзі.
Потім.
Один буде себе охороняти, а один буде пірнати.
Давай відкривати, давай.
А що там ще є?
Це є.
Муха, киш.
А?
А?
А таке що ще?
А це засіб. Будемо мазати твої укуси.
М?
Угу. З моря прийдемо? З басейну. Да, чи може давай зараз я піду перевдягнуся в номер і разом відкриємо і надуємо. І спробуємо, давай? Почекаєш п'ять хвилиночок?
Добре.
Добре. Ну все, п'ять хвилиночок і я тут. Почекай. Домовились. Давай п'ять.
М. Я скучу.
Да, ти все, я за тобою теж скучив. Татка так довго не було.
Не того.
Ага. Оля сказала, що Даша просто не хоче без мене йти у басейн, чекала тата. Так що швиденько зараз надягну плавки і спробуємо з Дашею наші нові покупки. А, до речі, ми вчора були вже в Маргамаркеті ввечері, але я забув гроші, тому ми набрали пакет і залишили його там. І така, ну, не знаю, порада не порада. Якщо ви підете ввечері, то там буде дуже багато консультантів російськомовних. І ви зможете, ну, щось запитати, вам щось порадять. Наприклад, я хотів купити не звичайну маску, а маску для снорклінга, яка покриває все обличчя. Мені консультант сказав, що якщо в мене є борода, то мені це не підійде, буде пропускатись вода мені всередину. Так що або мені брити бороду, або мені треба купляти звичайну маску. Потім, коли я кажу, давайте звичайну маску, він мені порадив маску, де є два окремих скла, а не одне велике. Тому що, каже, в тебе великий ніс, <laughs> дякуємо за комплімент, і якщо великий ніс, горбочок цей, то маска, в якому є одне скло, буде давити туди, сюди на переносицю. Ну, по факту, в мене така маска була, і реально вона мені давила. Тому <clears throat> я тоді, він мені порадив взяти з двома окремими склами. І сьогодні я таку вибрав.
А коли вранці прийшов, то консультантів ма- майже не було. Вже під кінець якась жіночка пробігла, і ти обираєш весь товар сам. Тобто тобі треба самому трошки орієнтуватися, що воно таке, скільки воно коштує. Але є плюс, в магазині значно менше людей. Мінус, менше кас працює е, на обслуговування. Тому, в принципі, людей менше, але і кас менше. І коли я вже виходив, то там була жіночка, <laughs> вона дуже багато набрала і так довгенько, ну як довгенько, хвилин п'ять е, тільки обслуговували цю жіночку, а за нею ще було декілька людей. Тому в черзі трошки я постояв. Хочете консультацію, ідіть ввечері, але готуйтесь, що буде більше людей. Хочете менше людей без консультації, ідіть вранці або вдень. Ось така порада. І, до речі, про аптеку. Е, там працює термінал, так що в аптеці можна розрахуватися звичайною карткою. А в Манго-маркеті хоч і написано, що можна розрахуватися всіма видами платежів, але по факту сьогодні і вчора щось з них з терміналом пішло не так, він чи не працював, чи я не знаю. Радше беріть з собою готівку, долари. Можна на фунти місцеві не міняти, ціни там вказані і в доларах, і в фунтах, і продавці часто тобі кажуть саме в доларах, тому що ти турист і розраховують на те, що в тебе буде саме ця валюта. Тому беріть з собою просто долари і будете спокійні.
О, мимо.
Давай відкривати.
Да.
Так, сідай. Давай сюди.
Так, сюда.
В номері, як ви помітили, прибирання.
Мама.
Якраз під час самого процесу я попав, тому що він там же лебідя зліпив з рушників. І коли я перевдягався, він якраз почав пилососити. Дуже привітний, показав, що є вода. Сказав, що ці лебіді а, на ліжку це для Даші. Фірменний подарунок. Подарунок, так, прийдеш номер, побачиш, тут дядя зліпив. Що, дути? Ну, поїхали. Тато зараз лопне.
Ням.
Не лопнув? Ти впевнена? Добре. Так більше не буду, а то ще вибухне. Ага, так.
Не
Так. Ну, наче готово. Зараз намажу себе кремом, щоб не згоріти. Ти намазана кремом? Мама тебе мазала? Мазала мама чи ні? Добре. Зараз я намажусь. Не хочу бути червоним, як рак. Отак береш, воду запускаєш, набираєш водичку, а потім так.
Ну, я.
Можна. Тобі набрати, чи ти сама? Оу, муха. У нас їх дві. Що можна набирати, а потім я в тебе плюхаю, ти в мене. Отак. Давай. Так, плюхай, бери, бери, а так плюхай. Ну, я моя план. Давай, не. Все, давай. Тримай. До речі, суб'єктивно, ну, той басейн трошки тепліше, але трошки. І я би так сказав, ну, може, ау! Ну, може, двадцять два градуси водичка. Трошки тепліше, ніж море. Тобто, не прям що теплий-теплий. Але доволі приємно. Нема дрожаків по шкірі. Так, Даша, нема дрожаків? Мама! Дивись, зараз високо-високо буде. У! Ну так що, спускаєшся в водичку? Тут можна стояти тобі, тут не глибоко. Давай.
Нет.
Чого ти не хочеш? Давай.
Нет.